Місто Люботин у лісі між п'ятим і шостим ставком є живе та мертве джерело. Треба спуститись по стежинці такій в балку вниз, зійти з дороги, зайти в балку. Тут так трішки моторошно. Все так позаростало, кропиви багато, яка кусається. А тут два таких джерела. Ну, напевно, оце жива вода, тому що вона біжить, а там мертва, тому що вона стоїть. І ці джерела утворюють такий струмок, який далі стікає в балку. Дуже цікаво, супер.
За вода? Скажи, а, вот они, вот она. Живая и мертвая вода. А где живая, где мертвая, скажите, а?
Угу.
Лучше не бери эту воду.
Ну, ми не наважились цю воду спробувати, яка з них жива, яка з них мертва, ми тільки подивилися.
Вика, не бери, да.